Першим вузлом справа починається, з другим вузлом справа робиться, з третім вузлом гроші на ня сипляться, з четвертим вузлом нові можливості в двері мої стукаються, з п'ятим вузлом мій бізнес процвітає, шостий вузол справу закріпляє, з сьомим вузлом мені успіх дано, з восьмим вузлом дохід мій примножено, з дев'ятим вузлом усе це моє необмежено. То почули сте заговір для створення талісману на гроші та для вдалого бізнесу. Даю обіцяну практику для успішного ведення бізнесу, що проводиться за допомогою вузелкової магії. Проводять цей ритуал тільки кожен сам собі, тільки на повню і тільки в ясну погоду. Тож завтра до двадцять першої нуль нуль підготуйте вівтар, на якому мають бути чорна скатертина, червона воскова свічка на півдні, чаша з живою водою на заході, чаша з сіллю та кристал моріону на півночі, підставка з деревом пало санту на сході, атом, якщо є перед собою, і зелена шовкова стрічка близько тридцять сантиметрів завдовжки. Приберіть приміщення, прийміть душ після двадцятої та до двадцять першої нуль нуль запаліть пахощі, створіть коло сферу. Візьміть зелену шовкову стрічку та зав'яжіть на ній послідовно дев'ять вузлів, при цьому на кожен вузол читаючи той заговір, що почули сте на початку. Завтра маємо п'ятницю макоші, тож цей ритуал ще й буде посилений богинею. Зранку кішку покорміть та у макоші благословення попросіть, дівчатка. Тримайте завжди вашу зелену стрічку з вузликами при собі як талісман. Вдалого бізнесу всім!